Філософська притча сімнадцятого століття про самурая Ханшіро Цугумо, який приходить додому клану, щоб здійснити харакірі, як і його зять, але перед цим поважний самурай розповідає свою історію, яка привела його сюди, історію свого життя, яке стало помстою. Тацуко Накадай демонструє високу акторську майстерність, адже від спокійного та культурного японця до кінця своєї оповіді перевтілюється в справжнього оні, то різновид йокаїв, такі міфічні демони, що ласували людським м'язком. Так само, як ті страшні чорти, він вчепився своїми іклами в плоть цих шмаркачів, які перетворили кодекс самурая на комедійну виставу. Він ніби мститься не тільки за зятя, але й за всю честь та гордість японських воїнів. В той час самурайський кодекс бушідо використовувався як прикриття, а його носії насправді брехали, крали та творили лиходіяння, заплямовуючи благородну честь століттями. І Оні прокидається в серці Цугуми, відновлюючи баланс та